Кіно по-німецьки. Сьогодні перший день фестивалю «Нове німецьке кіно». Триватиме він аж до двадцятого листопада у семи містах України. Відтак часу вдосталь, аби передивитися усі останні хіти цієї країни. Серед таких «Любов утрьох» Тома Тиквера. Стрічку визначають інтелектуальною драмою. Розповідає вона про сімейну пару, якій з кризою стосунків допомагає впоратись вчений-генетик. А ось Філіп Штель-циль вирішив одних знаменитостей замінити іншими. Раніше він знімав кліпи для Мадонни та Рамштайн, нині ж зафільмував життя Йогана Гете. Стрічка показує, як найвідоміший письменник Німеччини переживає своє перше кохання, як і належить поетові, нещасливе.